Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами 12 пунктів від налаштування рудрасани. Рудрасана – найважливіша асана в хатха-йозі. Вона зміцнює м'язи ніг, стабілізатори тазу, м'язи спини та рук. Отже, для того, щоб увійти в рудрасану, ставимо ногу настільки широко, щоб наші гомілки стали в вертикальну лінію або перпендикулярно підлозі. Отже, основні помилки в цій асані, коли таз вивалюється назад, а коліна завалюються всередину. Отже, потрібно розгорнути наші коліна, підкрутити таз і куприк і не зажимати плечі. Також часто помилкою є, коли таз набагато вище коліна. Тобто не так, а ось так. Основою від налаштування асан є тазовий і плечовий пояс. Отже, підбираємо таз, плечі, таз одна лінія, вони не піднімаються до вух, лопатки не зводяться, а розведені, плечі вниз. При цьому сонячне сплетіння розведено. Під час роботи в асані ми контролюємо кожний м'яз нашого тіла. Кожна частинка тіла зібрана десь всередині живота, чуть нижче пупка. Ця зона в легенькому тонусі, і ми начебто намагаємося зібрати себе в цьому центрі. Стараємося відчувати вагу на внутрішній стороні стопи. Руками ми нібито виштовхуємо уявні стіни. Отже, стопи ми вжимаємо в підлогу, коліна розштовхуємо назовні, руками виштовхуємо уявні стіни, фіксуємо себе в цьому положенні, розтягуємо себе в просторі в вертикальній і в горизонтальній лінії. Отже, всі м'язи включені в роботу, і так ми працюємо десь ще одну хвилинку. Вірю, у вас все вийде. Стоїмо, розумнички мої.